Любі друзі, всім привіт! Нарешті зустрілися з вами в новому році. Я завершила свою павутинку, чому я дуже задоволена. Щойно з сином ми зробили такі невеличкі фотографії, бо на вулиці холодно, вже темно. Сьогодні в мене теж робочий день, друге січня. І я хочу сьогодні зняти розіграш і розказати, хто виграв в моєму спільнику «В'язальна толоку». Є в мене результати. Я хочу сказати, що я безмежно вдячна вам, дівчатка, за участь, що ви підтримали мене своєю участю, подов'язували. Ви були в мене великі розумнички, на відміну від мене. В мене якось не вдалося дов'язати багато, але одна готова робота є, і це добре. Я маю надію, що ми з вами ще, можливо, місяць-два відпочинемо і будемо в'язати. Не знаю, чи це буде спільник, чи буде просто кожен дов'язуватиме те сам собі. Ну, це як ми побажаємо. Напишіть, якщо ви хочете продовження нашого спільника, ми з вами обов'язково його продовжимо, бо в мене є ще недов'язи, які я відкладаю на потім, на цей рік. Чого відкладаю? Ну, того, що мені так хочеться. В даний проміжок часу в мене немає великої необхідності в цих виробах, а саме в мене кофта северяночки недов'язана, я її залишаю на наступний рік, рік беру її з собою, на наступний рік дов'язувати дві тисячі двадцять п'ятий. Я думаю, до весни мені вона стане в пригоді. Ще беру з собою чорний кардиган із Алізана довго класичний, у мене там проснулося зовсім трішки. Я його беру з собою в наступний рік. Беру з собою жовтий джемпер, по якому знімається ем ка. Я дов'язала ось цю павутинку, ось так вона на мені виглядає, дівчаточка. Буде й фото для ем ка. Ну, тут погано видно, погане освітлення, ось така вона гарненька. Візерунок іде по рукавчику у мене, попереду. І ось так. Я задоволена, що я зв'язала цю кофтинку. Довго я до неї придивлялася, до цієї пряжі, мені не хотілося її перевести і хотілося чогось такого невагомого. От воно така кофтиночка і вийшла. Немаго, немаго, невагома така кофтиночка, легесенька, зовсім не колюча, от що значить кідмохер на шовку для моєї чутливої шкіри, це саме те. Дуже-дуже я в захваті. Неправильно передається колір, він красивезний, красивезний, дівчата. Цей колір, я безмежно вдячна вам за ваші назви, яких назв не було. Мені дуже сподобалася назва Жаді. Вікторія порекомендувала мені цю назву від кольору каменю жадеїт. Гарна назва. Сподобалося мені мавка. Сподобалось багато дівчата. Там було назв, не підготувалась, не виписала. Дуже-дуже сподобались мені ваші назви, але якось ще я не визначилася з цією назвою. Сьогодні буду тільки монтувати це відео з майстер-клас з цією кофтинкою, то з назвою я ще не визначилася. Дуже-дуже невагома, в ній і не холодно, і не жарко. Прям така річ, яка повинна бути в гардеробі кожної жінки. Якщо хочете, приєднуйтесь до в'язання, можна брати, якщо вам не колеться і звичайний кідмохер, можна брати кідмохер від Газал, теж сюди гарно підійде. І буде в нас така стильна річ. Отак як в основному у нас зараз різні такі міроприємства відбуваються вдома, я зустрічала Новий рік в ній, мені було ні холодно, ні жарко, як то кажуть. Дуже комфортно. Я планую до цієї кофтинки ще купити якусь спідничку, таку типу шкіряну. Ну, це треба десь походити, пошукати. Зараз <laughs> немає часу нагальності. І думаю, чи знадобиться мені в гардеробі ця спідничка, ще я не думала. Надо буде щось по весні придумати до цієї кофтинки якусь спідничку. Дуже я задоволена, що в мене є ця річ. І так, трішки ми відволіклися від нашого основного теми нашого відео. Це результати розіграшу в спільнику «В'язальна толока». Зараз я вам тут вставлю рандомайзер. Мені синочок допоміг провести цей розіграш, він мені скачав його, розказав як, і я визначилася з переможцем. Запрошую вас подивитися це відео, все по-чесному. Приступимо до розіграшу в нашому конкурсі. Приз номер один від, буде від Надії. Номер десять Еля. Еля Дячкова, вітаю тебе. Приз буде від Надії. Другий приз від Надії розігруємо також. Оксана під номером дев'ять. Номерочки це такі, в нас там три Оксани, то будемо дивитися, який номер згідно списку. Ну, я потім вам, зараз ми розіграємо, потім я ще подивлюся по списку і скажу, хто виграв, щоб ви мені подали свої адреси. Тепер приз від мене.
Номер два Оксана. Подивлюся, які Оксани. У нас три Оксани ще раз, і буде це приз від мене. Два перших призи від Надії, спонсор нашого спільника Надія з Німеччини приготувала два подарунки. Я все запакую, зв'яжуся з вами і передам вам, дівчатка, наші подарунки. А третій подарунок для Оксани номер два від мене. Зараз я зустрінуся з вами обличчям в кадр і скажу, хто є хто. Дівчатка, ви подивилися, я вітаю, вітаю наших переможців. Ними стала номер один Еля, ну, по списку <laughs> мається на увазі Еля. Елі буде подарунок від Надії. Канал «Життя з Надією» буде в описі під відео посилання на спонсорів. Далі Оксана номер дев'ять, це Ксюха Журко, від неї буде, їй буде подарунок теж від Надії. Надійка два подарунка приготувала, вже мені прислала, вона заздалегідь, в мене все стоїть. Залишилося мені тільки їх спакувати і переслати вам. Так, далі. Від мене подарунок Оксані під номером два. Це Оксана на хвилі Києва. Вітаю, Оксанка, тебе, вітаю, друга Оксанка і Еля з подарунками. Ще раз безмежно вдячна за вашу підтримку спільнику, що ви в'язали, ви трудилися, ви відповіли на тег, ви виконали всі умови, тож ви з гордістю, <laughs> я з гордістю і з радістю вам надішлю ці подарунки. Будь ласка, в нашій, нашій групі в Telegram напишіть мені свої адреси, бо відправляти всі три подарунки буду я, вони всі в мене. Ось такі, дівчаточка, наші справи, ось такі наші подарунки. Ще є в нас один спонсор Світлана з каналу «Давай пов'яжемо». Світланка теж надійшле, вибере свого переможця і надійшле вам подарунок. Це вже вона вибере сама, це буде сюрпризом. І ми тоді зв'яжемося, чи я запитаю, чи якось я повідомлю переможцю, щоб надали адресу, і Світланка вам подарує подарунок, я так думаю. Бо вона є спонсором нашого спільника. Ще раз і тобі, Світланко, дуже-дуже вдячна. І тобі, Надія, що ви підтримували мене як спонсори, підтримували переглядами, коментарями. Це дуже-дуже важливо, коли людина щось починає, якийсь спільник, і є підтримка. Це, як то кажуть, дорогого коштує. Ось такі невеличкі, дівчатка, справи. На цьому буду закінчувати я невеличке таке відео. Зараз я Буду монтувати і випускати на канал. Невеличке відео, дивлюся, хвилин, мабуть, шість чи вісім в мене є, щоб ви подивилися і пораділи разом зі мною нашим переможцям. Ще раз вам безмежно вдячна за підтримку. Традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.